Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder, і це проходження карти під назвою Stonebridge. Повну назву карти я побоюсь вимовити, тому <laughs> буде поки достатньо такої. А, в принципі, відразу йдемо вперед і говоримо з першою ен пі сі-шкою. Карта особлива тим, що тут деякі локації відкриті відповідно до години, тобто, наприклад, вночі ви не всюди зможете піти, і на це треба звертати увагу. Тому стараємось виконувати квести, які десь щось кудись поносити, наприклад, а, вночі, а вдень вже де з кимось поговорити, зайти в якусь будівлю. Зараз побачите, про що я говорю. Тут відразу стараємось по ходу нашого маршруту говорити з ен пі сі-шками. Тепер піднімаємось наверх. Говоримо ще з цим ен пі сі. Є. Так, ну давайте пізніше не будемо зараз вниз спускатись. А, одне з завдань це треба збирати два таких, а, нажати єшки біля двох таких трупів, потім, щоб закрилось це завдання, треба буде ще з одним ен пі сі поговорити. М, тому не дивуйтесь, що у вас два з двох і воно ще висить. Так, піднімаємось назад, не обов'язково було спригувати, то я просто зразу захотів вже закрити. А тут має бути ще один ен пі сі, говоримо з ним. А, так, і в принципі, це беремо квест. Тут нам треба буде збирати квіти. Квіти насправді недалеко, тому нічого важкого в їх збиранні не має бути. Вони зазвичай знаходяться ось тут на площ-, на площадці, більша частина там, бачите, зелена, і, в принципі, трохи далі тільки одна квітка і все. По мірі того, як ви будете їх приносити і складати, то у вас е, от, м, колони будуть засвічуватись. Тут також нічого не треба нажимати, а просто навіть не також, а просто тут нічого не треба нажимати, підходити, і вона автоматично ставиться.
Так, треба тепер останнє. Останнє, якщо не помиляюсь, десь не дуже далеко. Так, треба буде піднятися рівно. Ось тут наша остання квітка. Звідси, в принципі, а, можна допригнути. Є, цей квест виконано. Так, тепер нам треба буде, мабуть, зробити завдання з пшеницею. У нас відкривається з шостої ранку, трохи доведеться зачекати. І так само з жителями поговорити, то там треба буде з восьмої ранку. ранку. Тому, в принципі, щоб не сильно місцями міняти порядком е- квести, то давайте я просто зачекаю і для вас обріжу і повернусь, коли вже буде шоста ранку. Все, є шоста ранку, відкрились ворота. Тепер відразу збираємо пшеницю, пшеницю точніше. І треба віднести в жорно. Це ставимо і чекаємо тут досить швидко. Е, також ніяких клавіш не треба нажимати, просто підходити дуже близько і вона автоматично поставиться. Так, беремо мішок і відносимо на ферму. На фермі також нічого не нажимаємо, ні з ким не говоримо, просто заходимо сюди і він автоматично ставиться. Ну, точніше, використовується. Все, є. Е, тепер відразу піднімаємось, і так як зараз е, скоро буде день, то мають відкритись восьмій таверна, і там треба буде поговорити з двома ен пі сі-шками і взяти завдання в одного. Давайте знову обріжу, тут не дуже по таймінгам, о, нам повезло, але нічого. Все, є восьма година. Беремо, як я і казав, завдання в одного ен пі сі і з двома говоримо. Так, завдання, яке ми взяли, це треба віднести два мішка е, сюди, точніше дві бочки. О, так, е, зараз, ну, давай сюди піднімемось, бо я випадково впав.
Так, беремо першу і несемо. До речі, з предметами, як ви можете вже побачити, ну і в принципі бачили раніше, ми можемо лазити, того все окей. Тут так само просто підходимо і несемо другу. Так, тепер нам треба ще з одним жителем поговорити, і він десь в пещері, як я розумію. Так, все є. Тепер нам треба буде спуститись в умовну секретну локацію а, через колодязь, якщо я не помиляюсь. Він весь час нам підсвічений jump here, так, тому знайти його не важко. Ось сюди спускаєтесь, і тут... А... Ні, нам ще сюди зарано. Ми маємо спуститись ось сюди. Тут є такий секретний прохід, щоб закрити завдання з зіллям. Бо, як бачите, у нас два з двох висить, але воно не закрите. Все. Є, ось тепер можна вертатись в колодязь. Давайте знову зареспавнюсь. Є, з цим нам ніби не обов'язково говорити, там потрібен ключ. А, так, ідемо сюди. Тут відразу піднімаємо, щоб взяти завдання.
Є, нам треба буде зробити меч. Для цього треба буде камінь і зілля, яке ми зробили. Тут просто нажимаєте єшку. Все є. Беремо цей камінь, обережно не впадіть, бо я буває трошки падав, тому акуратно. Так, тут нам треба піднятися а, наверх. Можна тут пропаркурити. Все є. І кладемо, наприклад, сюди. Беремо зілля. І чекаємо. Зразу можна взяти останній квест. Беремо меч. Піднімаємо сюди. Так, тут йдемо направо, бо треба буде паркурити, звідси з землі неможливо забрати цей предмет. Ну, тут такий, типу, супер простий, примітивний, навіть важко паркуром назвати. Забираємо предмет і можна вже спускатись пішки. Ну, точніше, землею. Не треба пропаркур... Ну, не треба паркурити. А, так. Ну і, в принципі, а, зараз забираємо ще нефтешку ту. Все є. А, забираємо предмет. І отут у нас НФТшка. Все. Ну і, в принципі, ми пройшли всі безкоштовні квести на цьому з цією картою завершено. Всім дякую за перегляд. Ще побачимось.